Благословен Бог наш всегда, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша.
Жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти от всякия скверны, і спаси, блаже душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповідання і велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламень огненний, основає землю на тверде, і не преклониться во вік віка, бездна, яко ризу одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай источники в дебріх, посреди гор пройдуть води, напоються звірі сильні, ждуть у нариву жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от среди камені дадять глас, напояй гори от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом, і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице і єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дрова польні, кедр ліванський, іже єси насадил, тому птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими, гори високі, і єлнем камень прибіжище заяцем. Сотворил луну во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь, ниже придуться звірі дубравні, з ким не рикаючи, восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і ісполниться земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, там ади їх же ніс числа, животное малое с великими, тамо кораблі приплавають, змії сей, його же создалися ругатися йому, всяке тобі чай дати пищу благоврем'я, давши тобі їм соберуть, утверши тобі руку всячески, ісполниться благости, отвращу ж тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнуть, і в персію возвратяться. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю твоєю, трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да исчезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положил тьму і бысть ночь, яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього мира, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і со вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем и о преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, о святій обителі сей, о всяком граді, веси страні і вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю и Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе, друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их, накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отми душу мою. Сохрани мя сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал єси стези моя. На пути сем по немужу ходжах, скриша сіть дні. Смотрях одесную і возглядах, і не візнаяй мене. Погибне бігство от мене, і несть взываяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх: Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Изведи из темниці душу мою, исповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубины воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко в Тебе очищение Есть. На кресте Христе привожся, пронзаем во руці и нози, во ребро же святое прободен был еси, источаем и капли божественного спасения преблагий, кровь же и воду, яко да омоеши мою ноги скверну, слава Твоей всещедрей благости.
Имене ради Твоего потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Страдати претерпіл єси, владико, яко да безстрастие всім подаси, поклоняющимся Твоїм страстям, и вольному заколению, и копию, и гвоздем, и трости. Яже долготерпеливно хотя претерпел еси, яко да и мне исходатаеши, Господи, ради страстей Твоих безстрастие.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Юница нескверная юнца, видящи на древо воздвижена волею, рыдающе умильно вопияше, увы мне, возлюбленнейшее чадо, что ты сонь воздаде безблагодатный еврейский, хотям я безчадствовати о тебе вселюбимый.
Яко у Господа милость и многое много избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Иже царю богоначальнейшую сияния прииму чистотою и божественных словес, провозвестник и прознаменатель, и пророк божественный был, уста Богодвижимая явился еси духа, яже от него тебе показуемое проповідуя, и сказуя всем языком, даемое спасение и Царствие Христово всечестне, Егоже моли, спаси просвітити душі наша.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє.
Иже боговидением сияя достойно, и пророческим председательством, и благодатию почествован богодухновенне, и божественно сподоблен блаженства, ко преблагому ныне дерзновением Твоим, и милованием одержим, моляся не престаю, иже вірою Тя восхваляющих, И чтущих, яко благоглаголива, и честна и богоприятна, от бід избавити и спасти душі наша.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік.
Твоего пророка, яко одушевлена облака показал еси безсмертне, воду точащего жизнь воистину вечную, послав всего богатно и даровав Духа Всесвятаго, единосущного Тебе, Отцу Вседержителю, и Сыну Твоему, из Твоего существа воссиявшему, и вже прорече спасительное пришествие Христа Бога нашего, и языком всем спасение провозвести. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не ридай мене, мати, зрящи на древі повішена Твоєго Сина і Бога, на водах повісившого землю неудержимо, и всю тварь создавшаго, и бо востану и прославлюся, и адово царствие сокрушу крепостию, и погублю того силу, и связанное избавлю от злодейства его, яко благоутробе, и Отцу моему приведу, яко человеколюбец.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святаго блаженного Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласу преподобными, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Вонмімо, мир всім, премудрость, вонмімо.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся Живота моєго.
Господь спасет мя, и ничтоже мя лишит, на місці злачні тамо всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во все дни живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет мя.
Во все дни живота моєго. Сподоби, Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя во вік, діл руку Твою не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята мирна і безгрішна у Господа просим.
Дай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Дай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Дай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові у Господа просим.
Дай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Дай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго одвіта на страшнім судищі Христові просим.
Дай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, і тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Духові Твоєму.
Глава ваша Господеві преклонита. Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Вознесися на крест, Христе Боже, и спас еси человеческий род, славим страдания Твоя.
К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се, яко очи раб в руку Господних своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Пригвоздился еси на кресте, Христе Боже, и отверз еси райския двери, славим Божество Твое.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного исполнихомся уничижения, наипаче исполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Твои, Господи, за Боже житейское небрегше о мучении, будущее ради жизни Твоей наследницы явишася, тим же и ангелы радуются, тех молитвами даруй людям Твоим велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Господи, егда тя солнце праведного солнце виде на древе повішена, лучи скрие луна світ во тьму преложи, всенепорочная же Твоя мати, утробою уязвляшеся.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє.
Яко спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей.
Світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, сила і слава Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Пророка Твоего Софония
Пам'ять, Господи, празднующе, тим Тя молим, спаси душі наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Препрославлена єси, Богородице, Діво, поєм Тя, крестом бо Сина Твоєго низложися ад, і смерть умертвися умерщвлені воздахом, і живота сподобихомся рай восприяком древнее наслаждение, тим благодаряще славословим, яко державного Христа Бога нашего, і єдиного милостивого.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
И еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, и о преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, о отцех наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
И еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матери, силою чесного і животворящого Креста, святих славних і всехвальних апостол, і блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого пророка Софонії, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.